Ти досі не заробляєш хоча б п'ять тисяч доларів на місяць, тоді це відео для тебе. Я довго думав, шукав, питав у знайомих мільйонерів, які ж три ніші найкращі в дві тисячі двадцять четвертому році, щоб купити собі новенький біток з Америки за двадцять тисяч доларів. Пиши, скільки ти заробив максимум за місяць, і комент, який буде набирати більше лайків, отримає від мене Лесю Українку. Переходимо до способів, на яких ти станеш мільйонером, напевно. Перший метод заробітку – це трейдинг, криптовалюта. Думаю, всі знають про дану високоризиковану сферу, в якій можна так як і швидко заробити кошти, так і швидко відправити свої кошти на ремонт доріг, які і так десять років ремонтуються. Коли я дізнався про трейдинг, я відразу почув слово ф'ючерси. І до чого мій гаманець був радий до прибавки до пару баксів. Але буквально через декілька хвилин мені прийшло повідомлення про ліквідацію. Тобто мої декілька зароблених долярів пішли разом з російським кораблем. Я зробив для себе висновок, що емоційно не готовий до швидких коливань на ринку. Відсоток прибутку дуже швидко змінюється, тому для заробітку на трейдингу потрібен великий досвід. Тому переходимо до другої сфери. Друга темка – це арбітраж трафіку, а саме на гемблінг, на казино. Що це ж таке? Це закупівля трафіка за низькою ціною і в подальшому перепродажа його за вищою вартістю. Давайте покажу вам приклад. Ти заходиш на свій улюблений сайт і шукаєш собі фільм. Переходиш на нього, реклама один ікс бет, або читаєш пост про те, як стати мільйонером за п'ятнадцять хвилин. Ну і тут з'являється та сама реклама на секунда Тамара сто метрів від вас. І реклама казино. І коли якийсь лудоман побачить твою рекламу і зробить депозит, ти зможеш отримати п'ятдесят баксів. Але в цій сфері потрібно довго розвиватися і багато коштів витрачати на тести. Ну а третій спосіб заробітку, на якому я і сам непогано заробляю, це пі ту пі арбітраж. В попередньому відео ми наглядно розібрали, що таке пі ту пі арбітраж. Є самою актуальною та низькоризиковою сферою. Це в нас не у переході торгувати доларом та гривнею. Це справжня тема, на якій вже підлітки заробляють з дванадцяти років. А ти все ще сидиш на своєму улюбленому дивані і втикаєш ютубчик. Так отже, ви бачили, як працюють у вас обмінники на ринку, де ходять дядьки з сумками грошей, принцип купив, продав. Також і в пі ту пі купила долар дешевше, продаємо його за тим курсом, який нас влаштовує для великого профіту. Даже в селі голова сільради закупав долар дешевше, аби продати його на пі ту пі, щоб сельчанам роздати кошти на праздник села. Так як торгував на бюджеті свого селища. Так як я тобі показав уже топ-ніж, надіюсь, ти зрозумів, яка з них сама прибутковіша і менш ризикова, і має попит на ринку, і в якій навчання проходить набагато швидше і краще, тому залишу посилання на навчання по пі ту пі і відео, де і як навчатися. Посилання також буде в описі.